Четверте. Робота. І отут починається саме інтересне. Людині платили гроші, так, енну кількість, і що вона могла з тими грішми зробити? Купити поїсти, купити вдягнутись, заплатити комунальні послуги, раз в рік поїхати на море в санаторій. В кращому випадку. Так? І отут в нас починався дуже класний цикл. Людина заробляла гроші і за місяць їх і пропускала. Так? Заробляла і пропускала. І це продовжувалося до 86-го року, коли почалась перестройка. А далі почало хитати людей. Ось. Так от зараз ми будемо говорити про такий галстук. Що означає цей галстук? Хто скаже? Петля. Правильно, петля. Мила не хватає. Залежність. Панове, хто скаже, в якому ми зараз устрої живемо? Ні, ну от політичний устрій, який в нас є в Україні, як називається? Ні, ну відсутній це таке. Демократія. Да? Демократія. Хто вчив історію, той пам'ятає про таку штуку, яка називається рабовласницький стан. Пам'ятаєте? Чи лад, правильно, Макс, дякую. Так? Тобто ви думаєте, що ми зараз живемо в демократії, так? Давайте подумаємо теж. Так, тут напишемо рабовласницький лад. Рабовласницький. І так, що мав раб в рабовласницькому ладі? Тут ми живемо. Чекайте, ми живемо в демократії. Спішіть. Так, що мав раб? Раб мав господара. Так? Все життя він мав господара. І що давав, значить, є господар, так? Господар. Що давав йому господар? Роботу. Так? Він давав йому роботу. Що давали йому за те, що він робив роботу? Гроші? Не смішіть. Їсти йому давали. Їсти. Ну, їсти, пити, так? Спати. Тобто кров над головою, так? Житло напишемо. Житло. Лахи якісь давали. Однозначно. Одягом то не назвеш. Лахи. І що ще давали? Нагайку давали. Добре.
Нагайка. І чемним рабам давали ще в неділю випускний. Не випускний, а вихідний. Один вихідний. Так? Так, і працював раб доки, поки не здохне. Я трохи буду жорстко говорити, так що, панове, пристібніть ремні. Я тут намалюю смерть. Напишу. Так, то в нас рабовласницький лад. А тепер візьмемо середньостатистичного жителя планети. Не України, планети Земля. І так, людина заробляє рівно стільки, 90% людей заробляє рівно стільки, що вона має що? Господара. Це її шеф. Так? Просто і називається по-інакшому. Шеф. Так? Тому що вона на когось працює. Роботу вона має, хто їй дає роботу? Господар, так? Який дає їй роботу. Робота. І тепер на що хватає тій людині грошей? На їсти, на житло, чуть-чуть, так? Житло, декому. На лахи, так? Лахи. Тому що то, в чому ми ходимо, хотілося б назвати одягом. Так, але одяг продається в Мілані, а в нас продаються лахи. Так, далі. Нагайка у нас є? Є. Просто називається по-інакшому, чуть-чуть. Вона називається податки. Раб не платив податки, йому в табло давали. А нам дають акуратно в табло, щоб ми не розуміли. Так? Податки. І що нам дають? Два вихідних. В кращому випадку, так? Два вихідних. І доки працюють наші зараз батьки? До пенсії. До пенсії, так? Але деякі працюють іще далі. І що їх чекає в кінці? То саме, що тоді. О! Найдіть 10 різниць. Один вихідний в день. Прекрасно. Тобто, панове, я хочу вас втішити, ми зараз всі живемо в економічному рабстві. От реально в економічному рабстві ми живемо. Ви над цим задумувалися колись чи ні? Правда? І знаєте, як стримують наше економічне рабство? Я тут дещо собі сьогодні спеціально виписав, з вашого дозволу, щоб все сказати. Да, наступний слайд, Оксана, дай, будь ласка.
Вот. Да, оце наша еліта, правляча. Правляча еліта, вона тримає бізнес і має бабло. Да? Держава – це апарат насильства над людьми. Оце в нас є ті, які кормляться з їхнього стола і захищають їх, а то все ми стоїмо навколо того кола. І так, значить, дивіться, я трошечки зачитаю. Сучасний раб змушений працювати без зупинки до самої смерті, бо коштів, зароблених рабом за один місяць, вистачає, щоб сплатити за житло на один місяць, їжу на один місяць і проїзд на один місяць. Комусь хватає на більше? От хто працює, прекрасно, вам хватає. Хто працює на державній роботі, хто може відкласти хоча б 10% собі на щось? Президент. І так, нам платять рівно стільки, щоб ми місяць прожили, проіснували. Далі. Другим механізмом. Ви не замітили, як класно нам втюхають те, що нам не треба? Угу. З нас роблять споживачів. Щоб ми купляли, купляли, купляли. Третій механізм. Самий класний механізм. Хто з вас хоча б раз в житті брав кредит? Підніміть руку. Вот. Тобто нас заставляють купляти те, що нам не треба, даючи на це кредит. Купляй зараз, потім заплатиш, да? Дивіться, панове, мені дуже одна фраза подобається. Ми в житті не за свої гроші купляємо речі, які нам не подобаються, для того, щоб справити враження на людей, які нам не подобаються. І купляємо ці речі за чужі гроші. Це Вілл Сміт сказав, так? Чули таку фразу? Да? А чому ми це робимо? Тому що нам громадська думка всадила сюди. Панове, на жаль, але це факт, ми з вами економічні раби. Ми не можемо змінити місце проживання. Правда? Не можемо. Хоча в Конституції написано, що можемо. Хто може змінити місце проживання? Підніміть руку. От взяти, продати хату в Тернополі, поїхати в Іспанію жити. Хату вже треба мати, щоб щось продати, треба, щоб щось купити не нужно, щоб продати не нужно. Так? Ми не можемо це зробити. Хто з вас може подорожувати більше, ніж 3 рази в рік за кордон? Ну, прекрасно, є кілька людей. Супер, супер. Панове, ми з вами є реально в такій ситуації. І коли я це осознав, 4 роки тому, в мене був депресняк. Страшний депресняк. І я почав думати, що зробити, щоб це змінити.
Ось. І до чого я дійшов? Я дійшов до того, що я залишив викладання в вузі. У мене була дисертація написана майже незахищена в медичній академії. Я пішов звідтіля. Я закінчив всі державні роботи. Я почав працювати на себе. Тому що коли ми починаємо працювати на себе, так, ми принаймні знаємо, що ми чогось досягаємо. Ми знаємо, заради чого ми це робимо. Ще одна форма економічного рабства – заглушити інтелект. От якщо наш інтелект заглушають, все. Нас заставляють жити так, як всі, хотіти так, як всі, вдягати так, як всі. Так? Я в інтернеті бачив картинку, як діти йдуть в школу, і в них думки такі хмарками намальовані. Так? В когось хмарка кругла, в когось такими хвильками, в когось подовгаста, а в школі стоїть вчителька і обрізає хмарки у вигляд квадратика всім. Да? Тепер дивіться, що відбувається в нас в школі. Одні економічні раби роблять других економічними рабами. Правда? Мене капець пре, як нам в вузах економічних розказують, як гроші заробляти. Хто нам розказує? Той, хто заробляє 2 штуки гривень в місяць? При всій повазі до викладачів, мене мама викладач маркетинга. При всій повазі. От, розумієте? Тому для того, щоб нам не бути економічними рабами, нам треба що робити? <laughs> Революцію. Ющенко, да? Вже робили одну, Оля. Що нам то дало? Щоб нам не бути економічними рабами, панове, нам треба дивитися, що роблять неекономічні раби. І робити те, що роблять вони. Робити то, що роблять вони. І зараз в нас є можливість. Я не закликаю там всіх займатися іменно Word. Займайтеся чим хочете, але займайтеся своїм. Своїм. Хто знає хоча б одну людину, яка працює на державній роботі і стала багатою? При умові, що вона не краде. І хабарі не бере. Хто знає? Ніхто не знає? Угу. Тому що є оця догма, є оця догма. Її не зміниш. І це було завжди. І це було в Древній Греції, і це було в середні віки, коли васали, потім кріпацтво почалося. Це завжди було так. І, панове, в нас є два варіанти. Два варіанти. Це жорстоко, але вони є. Або ми шеф, принаймні сам собі, або ми раб.
Тепер, вертаючись до наших кружочків. Що нам дає наша компанія? Я шеф. Я підключаю таких самих шефів, які вільні, які самі на себе заробляють. І тут, панове, в нас є, от реально, в цій компанії чи в будь-якій іншій компанії, але де ми працюємо самі на себе. Знаєте, чому держава це все називає пірамідами? Це не люди називають. Ми з вами, на жаль, мислимо чужими думками. Нам в голову вставляють чужі думки. Я вам пораду дам: менше дивіться телевізор. Не дивіться його взагалі. Дивіться тільки футбол. Все. Все решта по телевізору – це хлам і шлак. Все, тому що всі канали належать шефам, які нам вставляють в голову ті думки, які, на їхню думку, нам дозволені. Чим більше ви дивитеся телевізора, серіалів, фігні всякої. Новини взагалі не дивіться на телевізорі. Вообще. Тому що всі новини – це шлак по телевізору. Отож, панове, чому нас так починають називати, да? От люди, вони думають громадською думкою. Хтось цю громадську думку сформував і вставляють в голову, вставляють в голову. Людина каже, а, це сітєвий маркетинг. Та вона що, знає, що таке сітєвий маркетинг? Панове, сітєвий маркетинг – це коли ти собі шеф і всі твої вільні, не раби. Кожен з них сам собі може визначити, скільки він хоче працювати і як він хоче працювати. Но, на жаль, ми настільки зазомбовані, настільки ця система пропрацьована тисячами років, настільки нам громадська думка всаджена в голову, що ми кричимо на чорне біле, а на біле чорне. І зараз я жорстко, ну дуже, дуже буду проходитися по таких речах. У нас зараз є час. Час – це єдине в нашому житті, що належить тільки нам. І тільки ми самі можемо ним розпоряджатися. І в нас зараз є вибір. Знаєте, як камінь, і на камені три стрілки, так? Тут ти стоїш перед цим каменем. От сьогодні кожен з нас стоїть перед каменем таким. І там написано на камені: направо підеш, коня там втратиш, наліво підеш, любов знайдеш, прямо підеш, головою в камінь стукнешся. Да?
У нас зараз є вибір. Ну, звичайно, жарт, то, що я третє сказав. У нас зараз є вибір, куди ми підемо. Куди ми підемо? В раб? Тому що работа, корінь слова работа, от вона. Так? Або в шеф. Вибирайте собі самі. Куди ви підете? Це може бути будь-який інший ваш бізнес, ваш особистий, те, що ви створили. Це може бути весільна агенція, туристична агенція, агенція нерухомості, наша компанія, сімочки продавати, фасувати, але ви собі самі шеф. І, панове, коли ви зараз зробите цей вибір, це відобразиться потім на вашому житті. І тепер, панове, Оксана, наступний слайд. Оце, якщо ми підемо сюди. Да? От в такій квартирі ми будемо жити. І от так ми будемо сидіти і трендіти зі своїм сусідом, як все хірово. Всі сволочі розікрали країну. І бухнути хочеться. Бо хірово на душі. Бо, блядь, не хватає зарплати. Вибачте за матюки. Якщо ми... Оксана, не спи. А отак буде, якщо ми підемо сюди. Отак буде. Кому так більше подобається? Подобається так більше? Чи може верни назад? Верни назад. Чи може все-таки посидимо на лавочці, потрендимо? Пообсуждаємо. Там лавочки навіть нема. Отак живуть 80% українців. Отак. І зараз я живу в похожому будинку. Но я хочу в наступний слайд. От так я хочу жити, да? Хочу, щоб фонтан там був. І ви знаєте, ми самі вирішуємо, чи ми так будемо жити, чи отак ми будемо жити. Ви зараз біля цього каменя, в раб або в шеф. Наступний слайд. Отак ми будемо їздити на роботу. Отак всі їздять на роботу. Ви знаєте, мене бісить, коли бабуля заходить в маршрутку, а це бидло їй каже, вже є по посвідченню, хоча маршрутка пуста. Вас не бісить? Бісить, правда? І якщо ми підемо сюди, то ми отак будемо заходити і казати, можна по посвідченню. Буде так. А якщо підемо сюди, то буде наступний слайд. Отак буде. Може, в когось буде інший. Там, напевно, що не дуже добре видно, там молодий мужчина, да? Я сьогодні спеціально шукав картинку, де такий пожилий дідулька. Я знайшов її, але то вже було пізно, треба було, вже таксі чекало. Є. Тепер наступний слайд.
Отак ми будемо відпочивати. Да? Ми цілий рік ходимо на цю роботу, цілий рік ми ходимо на неї і відкладаємо по 30 гривень в коробочку, щоб хватило в Одесу поїхати. Правда? І приїжджаємо в той запльований бичками пляж, купляємо пиво. Да? І креветки. І живемо в гадюшні 2 на 2. Так. От так ви хочете відпочивати? О! Чи наступний слайд? Чи от так ви хочете відпочивати? А виявляється, люди там відпочивають деякі. Це Дубаї, да. Це готель «Парус». Вот. І кожен з вас може там бути. Може. Якщо включить мозги, куди йому йти. Чи наступний слайд? Ваші діти можуть отак проводити ваш час, свій час. І отак діти проводять свій час в більшості випадків. Чому? Тому що батьки зайняті отут. Бо батьків часу нема на дітей, тому що вони зранку до ночі вкалують. Ми теж вкалуємо. Зараз. Тоже. Макс свою дитину бачить тільки по ночах, коли вона спить. Але це тільки зараз. І Макс може зараз няню взяти. Хто з оцих може няню взяти? Сам нянею ще піде, чужих дітей доглядати. Вибираємо, вибираємо, панове. Чи наступний слайд? Чи може отак ваші діти будуть відпочивати? Для когось, для чого побудували цей Діснейленд? Чого ваші діти не мають бути там? Чого вони мають бути там, де тільки що ви бачили? Чи наступний слайд? Отак будете закінчувати життя? Приємно, правда? 40 років пахати заради ефемерної пенсії. А де гарантія, що через 40 років Україна буде і пенсійний фонд взагалі буде існувати? Де гарантія? Чи може наступний слайд? Чи може отак будемо закінчувати своє життя? Панове, якщо ми зараз не зробимо свій вибір, якщо ми свого раба з голови не виженемо, то в нас буде то, що було тільки що перед тим. Тому я закликаю вигнати вам раба з голови. Почати читати правильні книжки. Правильні книжки. Я зараз назву дві книжки, почитайте їх. Можливо, дехто читав їх. Перша книжка – це є Роберт Кіосакі «Бідний папа, багатий папа». Хто читав, молодці. Супер. Це дуже добре. Це значить, у вас вже тут половину раба вигнано. Половину. Друга книжка – це Наполеон Хілл «Думай і багатій».
Ці дві книжки. Хто читав обидві книжки? Оксана, назви третю книжку, яку треба прочитати.
Бодо Шефер «Азбука денег» і Бодо Шефер «Закон на победителя».
От, для тих, хто читав тих дві. Хто читав всі три, я вас вітаю, ви взагалі крутий чувак. Тому, панове, якщо ми трошечки почнемо думати і робити те, що роблять багаті, ну тому що ж хтось там в тих Дубаях відпочиває, хтось на тих тачках катаються, значить вони щось роблять то, чого не робимо ми. Різниця між нами і ними в мисленні. Все. Все, в мисленні, більше нічого. Я знаю купу людей, які починали з какашок, з плінтуса і піднімалися. Купу. Дуже багато. Той самий Демкура. Всі кажуть, Амвей, фігня. Скажіть це Демкурі. Скажіть це йому. Той самий Грод, який власник мебельної фабрики «Нова». Колись він з моєю мамою годинники з Польщі возив. А зараз? У нього мислення було інакше. У нього було мислення не раба. А моя мама закинула бізнес і пішла в інститут працювати. Це була її мрія. Я її не осуджую за це. Це була її мрія. Мрія має бути реалізована. Ну, панове, застановіться для себе, де ми хочемо бути, де кожен з вас хоче бути через 50 років. Але перед тим намалюйте собі пошагову, покрокову картинку. Якщо вам зараз 20, чи 25, чи 30, як кому, намалюйте кроки. От якщо вам 20, подумайте для себе, що ви хочете мати в 30. Напишіть це, що ви хочете мати в 30, і йдіть до того. Напишіть, що ви хочете мати в 40, 50 і в 60. Подумайте і намалюйте собі ці картинки в голові і йдіть до цих картинок. Тому що якщо скласти лапки і склеїти ласти, і нічого не робити, і не гребти, то у вас буде цикл. Встав, помився, інколи поснідав, погнав на роботу, пообідав, попрацював ще, погнав додому, заснув. Встав, помився, інколи поснідав, погнав на роботу, попрацював, обід, попрацював, приїхав, заснув, посварився з жінкою. Встав, помився, пообідав, погнав на роботу, заснув вічним сном. Все. Трохи депресняка нагнав, правда? Так от, якщо ви не виженете собі раба з голови, депресняк буде все життя. Хто хоче вигнати депресняк з себе, зі своєї голови, я готовий допомагати всім, хто хоче. Я і команда, яка вже вийшла, яка вже вигнала собі раба з голови.
Хто не хоче, хто вважає, що це тяжко, ваша справа. І на завершення одна маленька історія. Був собі такий Роберт Барклі. Це був американець, і коли в Америці, в Каліфорнії почалася золота лихоманка, він продав свій дім зі своїм дядьком і поїхав в Каліфорнію. Застовбили вони собі участочок, почали копати. Шахту зробили, копали, копали, натрапили на золоту жилу. І ого! Угу! Копають, копають, починають окуповувати вже то, що вклали. Вже майже окупили, тут бац, золота жила пропала. Пропала. Вони ще 2 тижні копали, копали і ніфіга не знайшли. Вони взяли свої всі оці інструменти, ці всі тілешки і продали ростовщику. І вернулись назад, додому. Ростовщик подивився, подивився, наняв гірського інженера, той порахував і сказав: копаємо туди ще там кілька сантиметрів, там, до метра. Вони розкопали і знайшли саме багате в США родовище золота. Так от, панове, ми копаємо зараз. Ми зараз на тій жилі. Тільки зараз вона дуже маленька, ця жила. І вона тако туди-сюди бігає. І от був такий момент, що ми її втратили недавно, так? Тобто ми її не втратили, ми тільки в голові подумали, що ми її втратили. Ось. І у нас є зараз два варіанти. Продати цю жилу ростовщику і поїхати назад додому. Або копати далі. Ще 50 сантиметрів. Чуть-чуть. І натрапити на саме багате родовище. Так оцей Барклі, він чуть там не здурів від того, так? Но це його навчило не відступати. Він заснував бізнес, який є досі в світі. Досі. Страхові компанії. Дехто каже, що це він був в ING Group засновником там давно-давно-давно. Він продавав страховки, він не здавався, не здавався, він став мільйонером в Америці. Тому, панове, або ми склеюємо лапки і нічого не робимо. І заходимо назад в цей цикл. Поїв, поспав на роботу, поїв, поспав на роботу. Або ми щось змінюємо в своєму житті, і у нас все буде офігенно. Я знаю таких людей, які склеювали лапки, але я знаю безліч людей, які не склеювали і йшли вперед. І зараз вони цвітуть і пахнуть. Да, їм тяжко, да, їм було дуже тяжко. Їх інколи ненормальними називали. Но зараз вони на коні. Якщо ви хочете бути в оцій, пам'ятаєте, що Влада малювала? Вона малювала оцю піраміду.
Оцю піраміду, так? 90, 9 і 1. Сюди попадають ті, які не склеюють лапки. Тільки ті. А отут ті, які по циклу бігають, як миші в колесі. Тому вибирайте, панове. Я хочу бути тут. І якщо ви в цьому залі, думаю, що ви також хочете бути тут. Сюди шлях дуже, дуже, дуже важкий. Ну, але <laughs> воно того варте. Так що я всім бажаю наснаги, сили, терпіння, мудрості і впевненості в тому, що ми доб'ємося того, чого ми достойні. Я сьогодні всім дякую. В бой із піснею! Завтра Франківськ, післязавтра Львів. І чекайте інформації.